Я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
І партія «Слуга народу» готуються до виборів, і вони хочуть на цих виборах, де буде питання.
Україну. Президент. Якщо б він не переносив корупцію, то з тим злом можна навести порядок через кілька місяців.
Легко запрацьовує
Ну, але ж, ну, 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 що, що, що цю людину зв'язує Україною?
каральна юстиція і все до побачення.
Де таке бачено, що президент отримав маєток свій в Італії, нерухомість в Парижі, в тому в Лондоні, гроші в офшорах. Ну, ну про що тут говорити? Про яку державу? Людина, яка не має жодного відношення до української культури. Знаєте, коли вона не інтегрована в українську культуру, така людина, ну, таку людину не можна допускати до влади. Бо вона, оце є причина, вона буде корумпована, бо в неї, якщо немає, знаєте, гуманітарних цінностей, то в неї що є? Гроші.
Вітаю вас, друзі. Рідненькі мої, дякую, що завітали на канал Зінчук Подкаст. І хочу, ріднесенькі, щоб ви підписалися, поставили вподобайку і починаємо.
Власти. Но цинизм этой всей ситуации с э, офшорами в том, что он в две тысячи девятнадцатом году э, предъявлял офшоры своему оппоненту. А оказалось, что в это время он просто вымывает миллионы долларов вкладчиков Приватбанка и получает это за пропаганду. Он просто оказался самым большим лжецом в этой стране. Он оказался пустышкой, пустышкой, который кинул всю страну, всю своих, всех своих избирателей. Он оказался просто лжецом, мелким воришкой, который начал перерастать в масштаб огромной мафиозной группировки. Именно этим сейчас занимаются.
Починаємо наш сьогоднішній стрім.
Вот.
А, ви знаєте, рідненькі, усі проблеми України почалися з виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Треба чесно сказати це вголос. Ми йшли шляхом реформ, перетворення суспільного оздоровлення після Януковича, реформи були, але народ України сам зупинив цей процес своїм голосуванням.
Президент Зеленський в інтерв'ю для видання ер бе ка сказав: «Є дуже прагматична історія. Ми зможемо збільшити армію в два-три рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Для нас це проблема».
Президент Зеленський і партія «Слуга народу» готуються до виборів, і вони хочуть на цих виборах, де буде питання, чому загинув, чому окупований південь і мільйони біженців, вони захочуть сказати, що ми до цього не причетні, а винні якісь окремі посадові особи, на них перекинути все.
І, і це робиться, це розслідування, ця справа, це справа під вибори, для того, щоб відбілити владу і знов-таки зняти з неї відповідальність за брехню, за те, що внаслідок брехні президента Зеленського загинули десятки тисяч людей і втрачені десятки тисяч квадратних кілометрів нашої землі.
І тепер правда така: краще бути бідним і хворим, ніж багатим і здоровим. От я хочу повторити, просто більшість населення України вибрала бути бідним, бідним і хворим, і ніж багатим і здоровим. Саме так вирішила більшість. Це правда болюча, але вона реальність.
Російська агентура в Офісі президента існує, це абсолютно очевидні речі. Друг президента Зеленського Дмитро Гордон, Гордон, журналіст, відверто заявив, що Зеленський оточений російською агентурою.
Владимир Александрович, вас окружает огромное количество предателей, российских наемников, в прямом смысле этого слова, людей, завербованных Россией или являющихся агентами влияния России.
Призначений начальником комітету по розвідці при Зеленському, фактично російський агент Руслан Демченко і автор сумнозвісних харківських угод, які дозволили швидку окупацію Криму російською армією.
Перший заступник секретаря ер ен бе о Руслан Демченко зводить докупи розвідувальну інформацію усіх спецслужб, які існують в Україні, та кладе їх на стіл Володимиру Зеленському. Таким чином, президент України перебуває під герметичним інформаційним ковпаком.
А ті, хто у дві тисячі дев'ятнадцятому році голосував за ворога Зеленського, тому що я рахую, що він, як казав Степан Хмара, він ліквідатор. Ну і всі його, як то кажуть, поплічники.
Якщо їх не зупинити, то вони просто прикінчать Україну. І то, що я сказав, це прийшли ліквідатори, а не будівники України. Ліквідатори.
Пане Мока, ну це трибунал.
І українська активна, креативна меншість патріотична має про це кричати на весь голос і організовувати заходи, щоб чим швидше позбутися цієї влади. От і все. Іншого немає, тому що вони її докінчать.
Угу, почула.
Я цього, я не хочу говорити на теми рейтингів, бо це е, політтехнологічні маніпуляції суспільством. От нема, давайте за, за Зеленського. Та Зеленського за те, що він вже натворив, його чекає кримінальне переслідування після того, як він перестане бути президентом.
По партії і не тільки. І хто за нього голосував, і також ті, хто сприяв його обранню, мовчки, не мають морального права сьогодні скиглити.
Кумівство або непотизм, коли впливові люди призначають у владу своїх родичів, одна з рис незрілої політики, ризик превалювання особистих інтересів над суспільними. Володимир Зеленський цю практику обіцяв залишити в минулому. Гостро закидав Петру Порошенку цю політичну ваду і запевняв, що за його президентства кумівства не буде. Але саме з друзів та бізнес-партнерів Зеленський сформував своє найближче владне оточення. Квартал дев'яносто п'ять частково перебрався на Банкову, частково у парламент. Його друг дитинства очолив Службу безпеки України. Розслідування Сергія Андрушка.
Я іду в президенти України. Давайте зробимо це разом. Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга? Чому так відбувається вже двадцять вісім років?
двадцять п'яте лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року кандидат в президенти Володимир Зеленський звертається до громадян. Відеозвернення Зеленського супроводжує допис.
Більше ніякого кумівства та кулуарних призначень на посади. Демократія в Україні має стати реальністю разом з вами.
двадцять дев'яте березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Концерт в місті Бровари за два дні до виборів президента. Кандидат Володимир Зеленський в оточенні колег та друзів з дев'яносто п'ятого кварталу. Його позиція щодо кумівства переконлива і чітка. Оскільки охоронці відтягнули оператора від кандидата, залишився лише аудіозапис.
Для вас це ваша команда.
Да, мої дуже близькі люди.
Ми.
Та ви не, не переймайтесь. Кума, кумовства у нас не буде.
Нема що нарікати. Бо, знаєте, тоді, коли треба було підтримувати Порошенка і його партію, це, в принципі, мінімізувало б, мінімізувало б а, шкоду України і уникнути цього поста а, януковського реваншу і зберегти державність. Але замість цього обрали блазня, клоуна. І тепер реванш проросійських сил реальний. Вони не то, що там на фронті, вони в, в Києві. Подивись на Татарова.
Заступник керівника Офісу президента Олег Татаров щонайменше дев'ять разів літав у Москву після чотирнадцятого року, тобто після окупації Криму та вторгнення Росії на Донбас. Про це свідчать дані авіаперельотів Татарова, які є в розпорядженні Схем. Після Революції Гідності Олег Татаров звільнився з Міністерства внутрішніх справ, де працював під керівництвом Віталія Захарченка та розпочав адвокатську діяльність. Як ми встановили, у той період він тричі був у ер еф в дві тисячі сімнадцятому, чотири рази в вісімнадцятому та двічі в дев'ятнадцятому році. Востаннє Татаров літав до Росії на наступний день після перемоги Зеленського на виборах президента двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Оскільки після чотирнадцятого року авіасполучення між Україною та Росією було зупинене, у більшості поїздок Татаров діставався Москви з Києва через Мінськ.
З якою метою він відвідував Москву та з ким там зустрічався? На наш запит відповіді не надійшло.
Я вам говорю же, не угрожая ничем. По-человечески, пацаны, уберите оружие.
Сьогодні того солдата вже нема в живих, і та територія під селищем Золоте, яку він захищав, під ворогом. Мабуть, основною ціллю цієї політики для росіян був безпечний прохід військових колон з Криму.
Мы согласовали практически двадцать точек, двадцать новых точек разминирования.
Потрібно брати людей.
Значит, значит, нету к этому диалогу, у кого-то нету времени. Потому что ведь вы хотите со мной поговорить, а не я с вами. Когда мне надо, ну и что? Так я послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям. Мне неприятно.
Це правила. Хто встановив ці правила, а?
Зеля! Чорт! Міндіч! Татаров! Чорт! Кожна хвиля контроль! Кожен канал страх!
Кожне мовчання як підпис під диктатурою.
Поширюй, поки ще є слова!